Hello, everybody! Привіт усім! Сьогодні ми з вами продовжуємо наші уроки за підручником Super Minds 2. І у нас сьогодні з вами урок, присвячений співам, так, пісні. So, listen and sing, point to the objects in the song. На минулих уроках ми вже вивчили назви деяких шкільних речей, а сьогодні ми з вами повторимо їх з граматичною конструкцією питання "What's this?" і відповіддю на це питання. Good. What's this? Що це? What's this? Що це? Please tell me what's this. Будь ласка, скажи мені, що це. Is it a pen? Це ручка. Is it a book? Це книга. Come on, take a look. Ходімо, подивимося. І відповіді, так, на це питання. It's a pencil, it's a pencil. Це олівець, олівець. A pencil for my school. Олівець для моєї школи. It's a pencil, it's a pencil. And the pencil's very cool. Це олівець, олівець, і олівець дуже крутий. Далі, знову ж таки, питання може бути: What's this? What's this? Please tell me what's this. Будь ласка, скажи мені, що це? Is it a pen? Is it a book? Це ручка, книга? Come on, take a look. Ходімо, подивимось. It's a notebook. It's a notebook. Це зошит, зошит. A notebook for my school. Зошит для моєї школи. It's a notebook. It's a notebook. And the notebook's very cool. І зошит дуже крутий. Ну що ж, заспіваємо зараз цю пісню.
What's this? What's this? Please tell me what's this? Is it a pen? Is it a book? Come on, take a look.
It's a pencil, it's a pencil, a pencil for my school. It's a pencil, it's a pencil, and the pencil's very cool.
What's this? What's this? Please tell me what's this? Is it a pen? Is it a book? Come on, take a look.
It's a notebook, it's a notebook, a notebook for my school. It's a notebook, it's a notebook, and the notebook's very cool.
А зараз заспіваємо версію караоке.
Супер! Гарно заспівали, а зараз переходимо до другої вправи. Point to the objects that are for school and say. Покажіть на предмети, які для школи, і скажіть. Ну, давайте so. What's this? What's this? Що це таке? So, they are scissors. Це у нас ножиці. Three. What's this? What's this? It's a bag. Це портфель. Five. What's this? What's this? Що це? It's a ruler. Ruler. Лінійка. Лінійка теж у нас для школи, так, для математики хоча б, або для української мови підкреслювати. That's all for today. Наразі це все. Повторіть ще раз цю пісеньку, заспівайте її як у версії зі словами, так і у версії караоке. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!